Мене звати Кемпа Андрій, і у мене є важливе повідомлення для Служби безпеки України з приводу майже трьохрічної кампанії проти мене з боку ворожих агентурних мереж. Я є фахівець на міжнародних фінансових ринках та маю п'ятнадцятирічний досвід роботи у найбільших брокерських компаніях, такі як Forex Club, Alpari та Weltrade. З Weltrade я працював майже чотирнадцять років, обіймав керівні посади. Також я є фахівець як і у торгівлі, на ринку валют, на ринку криптовалют, фондових акцій, товарів, ринок деривативів, це ф'ючерси та опціони. А також я є знавцем та фахівцем в області хеджування реального сектору. Це в першу чергу сільськогосподарський сектор та ринок гірничовидобувних та цінних металів. Також я є архітектором нейронно-квантових систем. У мене є більш ніж десять патентів мікро- та наночіпів для комп'ютерів та для військових і цивільних цілей. Також я вимушено став експертом в області протидії ворожим агентурним мережам, які використовують проти мене новітні заходи кібервійни. Я впевнений, що ці методи, які використовують проти мене, використовують і проти інших громадян України, і не тільки. А можливо, і проти військових, як і в тилу, так і на полі брані. Але про це згодом ви можете ознайомитися далі в цьому відео. Наша країна дуже відома в світі і займає третю позицію по експорту пшениці за кордон. І у мене є певні рекомендації, як можна більш розвинути нашу країну, зробити так, щоб наші фондові ринки та банківський сектор були більш ліквідними та привабливими з боку зарубіжних інвесторів.
В першу чергу у нас є певна проблематика. Наприклад, якщо ми побачимо на дрібних фермерів, в яких є земля, техніка, але в багатьох випадках нема фінансування, щоб обробляти цю землю, купити пальне, обслуговувати техніку та, в першу чергу, продати це зерно вигідно. Бо навіть коли дрібний фермер зможе виростити це зерно, він продає його за безцінь більш мажоритарним трейдерам, які скуповують це зерно і далі експортують вже в Європу чи в інші країни по більш привабливим цінам. Але також мають певні ризики. В першу чергу, що зерно може зіпсуватися, що багато витрат для того, щоб це зерно транспортувати. І взагалі це не дуже ефективно. Але є рецепт, від, від якого, від якого виграють усі, як і фермери, так і трейдери. В першу чергу, основа любого фондового ринку та товарного ринку – це хеджери. Це фермери і трейдери. І якщо, наприклад, ми будемо навчати наших фермерів та трейдерів робити всі угоди через товарний ринок України, то це в першу чергу буде привабливим для зарубіжних інвесторів. Як це працює, наприклад, у Штатах на Чикагській біржі. Наприклад, є фермер, у якого є поле. Він приходить на товарну біржу і заключає опціон, угоду. Наприклад, short put, який зобов'язує його поставити зерно у майбутньому по фіксованій ціні. Але кошти він отримує відразу, коли заключає таку угоду. І в цих коштах, в цій премії опціону, він вже має прибуток, а також витрати, які покриваються цим прибутком. І він планує цю угоду наперед, на три-чотири місяці, навіть на рік чи на два роки вперед. З іншої сторони, є трейдер, який також приходить на цей ринок і робить угоду тільки іншого типу, наприклад, short call.
Це також угода, яка зобов'язує цього трейдера купити це зерно у майбутньому по фіксованій ціні. Але хто забезпечує ці кошти? Хто платить ці премії? В першу чергу це спекулянти, які приходять на ринок. Вони можуть бути як і хеджери, як і ці фермери, чи ці трейдери можуть бути з інших країн світу. І вони просто приходять на ринок, щоб спекулювати цінами на пов-, на ріст, на зріст ціни чи на падіння. Вони можуть заключ-, е, робити такі угоди. І, звісно, вони в першу чергу не мають цілі, щоб реально поставити це зерно чи купити це реальне зерно. Вони просто мають право це зробити. Але основна їх ціль – заробіток на коливання курсів. Але вони, коли роблять таку угоду, вони платять цю премію за цей опціон. І ця премія дає змогу хеджерам, чи фермерам, чи трейдеру, який скуповує це зерно, отримувати премію наперед. Це дуже круто. І я вважаю, що це основа, в першу чергу, розвитку любої країни. Причому неважливо, наприклад, це фермер, чи це компанія по видобутку гірніч, гір, гірничо-видобувної якоїсь промисловості, там, чи драгоцінних металів, чи, чи якоїсь там, наприклад, залізної руди, там, і так далі. Чи ця компанія виготовляє якісь там прилади, чи все, що завгодно. Хто виготовляє чи хто скуповує, можуть завжди робити такі угоди через ринок. І всі компанії, які будуть робити такі угоди, вони можуть через ай пі о вийти на цей ринок, на фондовий, і там бути присутними. І це в першу чергу буде робити такий ефект, як надходження зарубіжних інвесторів. Бо, наприклад, є інвестори, які можуть робити арбітражні угоди. Наприклад, на одній біржі ціна вища, на другій біржі, наприклад, там в другій країні, ціна нижче середнього, середньої ціни по всім ринкам. І такі арбітражори, вони просто моніторять всі біржі в різних країнах світу. І на одній біржі, де ціна вища за середню, вони продають, А де, наприклад, як в Україні ціна нижча, вони будуть купляти. І тим самим балансувати ціни і робити їх справедливими. І від цього виграють всі – виробники та трейдери. А в першу чергу виграє біржа, тому що це приносить комісію біржі. Всі угоди біржа в першу чергу страхує через страхові компанії та банківський сектор. І йдуть дуже великі надходження і в банківський сектор. Автоматично розвивається як ринок зерна, ринок металургійної промисловості, комп'ютерної техніки, все, що виготовляють. І все йде через біржу та банківський сектор. І таким чином ліквідність миттєво підніметься до європейських рівнів, і ми станемо максимально могутньою державою, в першу чергу на рівні фондових ринків Америки та Європи. А з нашими потужностями, з нашими, в першу чергу, позиціями по ринку сільськогосподарському, наприклад, по ринку зерна, то ми взагалі будемо лідерами. Тому в першу чергу потрібно робити хеджові фонди та консалтингові компанії. Потрібно навчати, більш робити уклін для студентів академій та університетів, щоб вони мали в першу чергу інтерес до того, щоб робити такі компанії та робити максимально а, так, щоб консультувати та заохочувати таких дрібних фермерів чи трейдерів. Але, але звичайно, потрібно також е, заохочувати і зі сторони держави, робити певні рекламні кампанії і фінансувати біржу, щоб вона завлікала багато таких фермерів. Робити привабливі умови для таких фермерів. І це зробить в першу чергу нашу країну дуже могутньою. Тому що зі всього світу прийдуть інвестори, які будуть в першу чергу робити нашу країну сильніше, а наші ринки більш ліквідними. Тому я як фахівець по цьому питанню, я можу, я можу завжди допомагати і створювати певні компанії, консалтингові компанії, щоб розвивати наш фондовий ринок.
І від цього переможуть всі, як і трейдери, мажоритарні фермери, дрібні фермери, трейдери. Тому що вже не потрібно вивозити це зерно. Ми створюємо певні умови, і це зерно буде вивозити вже, вже наша фондова біржа. Повністю робити від А і до Я поставки по всім правилам. І це в першу чергу звільнює і робить умови цього бізнесу в нашій країні дуже комфортними для всіх. Тому таке, така думка і така ідея.